Вітаю глядачів каналу. Сьогодні я буду робити багатокорпусні вулики на рамку двісті тридцять. Ну, розкажу, покажу, як роблю. От у мене вже постругані заготовки на двісті п'ятдесят заготовочка. По метру вони довжиною, щоб получалось дві стінки, або дві бокові, або передня і задня. Чистий розмір заготовки: товщина тридцять міліметрів, ширина буде двісті тридцять вісім міліметрів. От на ДВПушечку склею на клей П В А, струбцина стягую. От вони сушаться, ці заготовочки. Одну деталь беру більшу, одну меншу, щоб потім в перехльост їх скрутити. От декілька стінок у мене вийшло з сплошної доски. От вони лежать, вже отстругані в розмір. А ці поки сохнуть. Поки сохли деталі, тобто поки сохнуть ці деталі, я зайнявся дніщами. От зробив таку заготовку на дніще, рамочка. Наружний розмір корпуса, так як і дніща, получается п'ятсот дванадцять на чотириста сорок п'ять міліметрів. На десять рамок, толщина стенки тридцять міліметрів. Соединение безфальцеве буде в корпусах. От в нижній части днища вибрана четверть двадцять п'ять на п'ятнадцять для настила, доска п'ятнадцять, двадцять п'ять міліметрів. І зроблений льоточок вісім міліметрів висота, сто шістдесят міліметрів ширина по центру. От днище зашиваю, зашиваю двадцять п'ятою доскою в четверть в цей паз. І от уже днище зашите получилось. От такий має вигляд. Соединение таке, як на вулики. От четверть п'ятнадцять на тридцять. На шурупи скручене воно. І от получається таке днище. Кришки у мене вже були зроблені заблаговременно. Кришка теж по такому самому принципу робиться. От як днище. Вибирається четверть п'ятнадцять на десять міліметрів. Глибина п'ятнадцять, ширина десять. З зазором на корпус п'ять міліметрів. п'ять міліметрів по длині, п'ять міліметрів по ширині. Висота кришки сімдесят міліметрів. С расчета, щоб сюди положить п'ятдесят міліметрів пінопласт. Ну или подушка, хто як пользується. Кришку я зверху зашиваю обычным Д В П три і два міліметра толщиной. Кришка робиться з доски двадцятки, соединяється на шурупи. От. Ну а сейчас доски висохнуть, заготовки, буду заниматься корпусами. Пока, пока журі сушились, я занявся кришками, днищами. Підготовив. Покалібрував я заготовки. От бокова стеночка, ширина двести тридцать восемь, длина четыреста восемьдесят миллиметров, толщина тридцать. И передня, задня стеночка, вибрана четверть под рамку восемнадцать на одиннадцать миллиметров. И пропил зроблений под бокову стенку тридцать на четырнадцать миллиметров. И вот начинаю сейчас собирать, собирать корпуса. Все поторцовано на маятнику под прямым углом. О, і при сборке проблем ніяких не должно бути. Собирается все на шурупи сорок п'ять. От після того, як я собрав корпуса, от вони вже собрані. В принципі, зазори між корпусами нормальні. Ну, я готовлю таку от планку на обв'язку. Я роблю обв'язку з трьох сторон. Планка от має таку от форму за таким вирізом. Це потрібно для того, щоб коли приб'ється планка на улик, на корпус, о, був зазор. Тому що з годами корпуса розбухають, розвертає їх, і потім просто корпус на корпус надіть буде дуже важко. За счет цієї планки получається, що є свободне місто і корпуса будуть взаємозаміняємі. Тобто на будь-який корпус він надінеться. От роблю обв'язочку з трьох сторон. Передню стінку не роблю планку, щоб можна було надвигати корпуса між собою, сталкувати бджолу. І в центрі корпуса ляточок двадцять міліметрів в діаметрі. От в кожному корпусі я роблю. От використовую перьєве сверло на двадцять і двигаюсь, двигаюсь далі. Остання деталь мого вулика — це потолочна кормушка. Я на своїй пасіки не використовую ніяких потолочин. Користуюся або холстиком з фольгоізола, або от такі от кормушки. От вона зроблена по розміру корпуса, зарізана так як корпус.
Пропил зроблений під Д В П, загнане Д В П в обв'язочку оцю. От такий от зроблений двохсантиметровий проход для бджіл. Четверть для кришки з Д В П. О, і от вона вже, вже закінчена кормушка. От стекло сюди заложено, два сантиметра зроблено, де будуть, де буде сироп. От зроблені пропили для проходу сиропа, ну, щоб бджоли не проходили оцю часть кормушки. Обв'язка зроблена з чотирьох сторон. От вигляд такий вона має, ця кормушечка. Потім вона обробляється мастикою на основі воска, парафіна і каніфолі. Прогрівається паяльною лампою, і вона не тече. Ну, якщо учитывать, що я використовую інвекторний сироп, то, то даже, даже її можна і не обробляти, вона текти не буде, тому що сироп густий. От що у нас вийшло на виході. Три корпуса по десять рамок на двісті тридцять, отъемне дно, а, кормушка вместо подкрышника, о, і кришка. От такий от улик. Я роблю по три корпуса, три корпуса в нашій местности достаточно, рідко в якій сім'ї надо, надо четвертий корпус. Ну, це дуже-дуже велика рідкость, що понадобиться четвертий корпус. Так, в комплекті по три я роблю. З цього достатньо. До наступних зустрічей.